Я, до речі, дуже вдячна цій програмі, цьому курсу, що я на нього потрапила. Про нього я дізналася зі сторінки засновника Brave Capital Назарія. Я спочатку якийсь час спостерігала за його сторінкою, за тією інформацією, яку він ділиться, як саме він це робить. І потім я побачила, що стартує новий потік з навчання. Я вирішила спробувати, бо якраз це співпало з моєю готовністю до того, щоб почати розбиратися з фінансами в своєму житті. Десь приблизно так. Тобто я, скажімо так, знала вже про Назарія, але не знала про існування такого курсу. І коли побачила, що існує такий курс, то, звичайно, що зайшла на нього.
Супер. Скажи, будь ласка, які в тебе були очікування, так, перед початком навчання і чому ти прийняла рішення саме йти навчатися?
Очікування були такі, що я хочу розбиратися взагалі з фінансами в своєму житті. В мене не було ніякої фінансової освіти або виховання. І очікування було принаймні таке, щоб у мене все розклалося по полицям, був якийсь чіткий план стосовно того, що робити в довгостроковій перспективі, 5, 10, 15 років і більше. От, було трошки побоювання, бо загалом фінанси – це специфічна сфера, яка хвилює багатьох, і того, щоб не боятися грошей, взагалі планування фінансового, і що це таке, як з ним працювати, я вирішила, власне, <laughs> піти на курс і розібратися з цим.
Угу, клас. А скажи, будь ласка, чи були в тебе якісь сумніви на початку навчання, перед тим, як здійснювати оплату за навчання, чи взагалі там думки, що щось може не вийти, так? Дуже цікаво.
Загалом ні, сумнівів не було, тому що я вже знала, що я хочу з цим розбиратися, і для мене було неважливо пройти його ідеально, для мене було важливо знайти для себе нову інформацію, подивитися на те, що кажуть експерти, подивитися загалом, яка інформація, щось можливо вкласти на полиці стосовно того, що я могла бачити в житті, і не знати, як це саме працює. От, тому страху не було, я просто знала, що мені потрібно з чогось починати, і я вирішила просто почати з курсів, незалежно від того, який буде результат.
Угу.
Окей. Скажи, будь ласка, що тобі найбільше сподобалось, так, в процесі проходження навчальної програми, якісь уроки, модулі, процеси, що можеш для себе найбільш цінного відмітити?
Загалом мені все сподобалось, але найбільше мені сподобався підхід і формат. Що саме мається на увазі? Тобто, окрім того, що є відеозаписи уроків, де Назарій розповідає всю інформацію, є також конспект, і є певна структура курсу, який я проходжу в своєму темпі. Коли в мене є на це час, я не прив'язана до якогось специфічного часу чи дня на тижні, коли мені обов'язково треба бути присутньою. Це дуже зручно. Мені сподобалося ще дуже, що інформація, яка насправді складна, вона подається дуже просто. Просто з урахуванням того, що це життя з прикладами життєвими, що ти одразу розумієш, що це не щось страшне, а це щось життєве. І це допомагає в сприйнятті інформації.
Угу. Скажи, будь ласка, чи є щось, що не сподобалось, чи, можливо, ти рекомендувала б нам щось покращити, так? Чи є таке?
Не було. Не було. У мене виникла така ситуація, що я ще купила собі інший курс, і в мене було таке бекстейдж порівняння форматів, і взагалі з усього того, що я бачу, мені все подобається, я навіть би нічого не змінювала. Я вважаю, що всього достатньо для тих, хто взагалі з нульовим рівнем розуміння, як я була, цієї інформації достатньо. І якщо людина захоче дізнатися щось більше, вона вже з цією базою може піти і досліджувати якісь специфічні напрями, якщо їй захочеться. Тобто я б нічого не змінювала, чесно.
Окей, клас, дякую за такий приємний фідбек. Скажи, будь ласка, що в тебе по результату, так, за процес проходження навчання, та що вдалося змінити, впорядкувати, та який результат зробити, чим найбільше гордишся?
Взагалі, в принципі, пишаюсь тим, що я проходила і пройшла цей курс. І я дуже вдячна тому, що є такий формат з наставником, з фінрадником, бо насправді це дуже допомагає, бо коли у нас була з тобою консультація, ти зміг щось пояснити або направити в якусь зону, де треба більше додати уваги, приділити уваги чомусь, і що все нормально. Тобто, коли ти сам займаєшся якимсь вивченням інформації, то ти не знаєш, чи добре, чи погано, чи правильно ти зрозумів, правильний напрямок і так далі. Коли є підтримка, це значно легше. Тобто ти вже відчуваєш якусь впевненість у своїх діях. Якщо казати про результати, то я вважаю, що в мене наразі є все для успішного досягнення фінансової свободи. В мене був складений план стосовно того, чого я хочу досягти через певний час. Тобто в мене є пенсійний план, коли я вже не буду працювати, в мене є план на пасивний дохід, в мене розписані мої витрати, мій лайфстайл. До речі, дуже корисна інформація, тому що насправді мені давно хотілося зрозуміти, скільки в мене витрат, але не знала, як це правильно зробити, і декілька разів пробувала і не виходила. Зараз вийшло. От. Ще склала портфель інвестиційний, поки що його не відкрила брокерський рахунок, але за планом на наступний рік планую його відкрити. І відкрила рахунок для свого пенсійного плану в інвестиційній страховій. От, і почала туди вже, внесла перші гроші.
Мгм. Клас. Ну, я горжусь твоїм результатом, насправді, та, ти в цьому плані.
Дякую.
Ну, в тебе є навичка рухатись до результатів легко. А якщо ти <laughs> від неї не будеш відхилятися, то воно все буде, ну, тобі сприяти. Добре. Скажи, будь ласка, теж на рахунок от перспективи на там подальший рік, скажімо, та, до яких результатів маєш намір прийти, а де маєш намір бути за рік часу, так? Чи...
Де саме бути, не знаю, бо життя насправді показало, що воно дуже непередбачуване.
Мгм.
Планую ті досягнення, що вже є, їх дотримуватися, тобто дотримуватися свого плану, робити внесення по своєму пенсійному плану. Планую подати декларацію в Україну через те, що в мене був відкритий ФОП в Україні. Зараз в Польщі проживаю, в Польщі вже 2 рази подавала податкову, в Україні планую ще раз подати, планую в декларацію включити всі свої, скажімо так, накопичення, бо я ще почала вкладати в криптовалюту, я маю інвестиційний страховий рахунок в інвестиційній страховій компанії, і на наступному році планую відкрити брокерський рахунок і вкладати ще й туди, ще мати портфель. Тобто зберегти те, що є, трошечки внести порядку в оформлення документів з оподаткування для того, щоб на майбутнє це були білі гроші, і відкрити брокерський рахунок.
Окей, дякую. А скажи, будь ласка, теж, кому ти б рекомендувала пройти навчальну програму «Стратегічний інвестор», так, яким людям, яким критеріям, можливо, ця людина має відповідати, на твою думку? Кому найбільш цінно буде?
Я вважаю, що єдиний основний критерій – це зацікавленість взагалі в своїх коштах і в своєму майбутньому. Тобто, якщо людині, в принципі, цікава ця тема, що він хоче мати або вона хоче мати заощадження і розуміти, що коїться в їхньому житті з точки зору фінансів, будь-якій людині, якій це цікаво. Бо я вважаю, що головний критерій успіху – це зацікавленість людини. Якщо вона зацікавлена, всім рекомендую.
Клас. Дякую. Дякую тобі за твій фідбек, за пройдений шлях, і тобі бажаю легкого та впевненого інвестування, так, і реалізації перевиконання плану.
І я тобі дякую дуже за підтримку.